Я хочу сказати, що для вирішення гострих екологічних проблем необхідна реалізація комплексу природоохоронних заходів та моніторинг стану екологічних проблем в нашій області. В регіоні проводиться сьогодні робота по впровадженню регіональної системи моніторингу навколишнього природного середовища. І з цього понеділка вся увага начальника штабу по моніторингу ви чули в Олександра Миколаївича Піклушенка. Як воно буде, будемо далі працювати. Згідно регламентів обміну інформації здійснюється накопичення, збереження, оновлення інформації про стан довкілля. Також департаментом готується, розповсюджується через суб'єктів моніторингу і доводиться до громадськості через Орхуський центр щомісячні аналогічні огляди про стан довкілля в Запорізькій області. Щоденно оприлюднюється інформація про роботу нашої Запорізької атомної станції, ви знаєте, сама більша в Європі. І саме більше в Європі у нас і теплова станція в Енергодарі, фіксуються показники датчиків автоматизованої системи контролю радіаційної обстановки. В межах своєї компетенції продовжується робота по системі інформування про стан навколишнього природного середовища. Інформація про стан довкілля розміщується на сайті нашого департаменту, а також облдержадміністрації.